Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. І ні, це не прощальне відео, я нікуди не йду, і навіть якщо біля мене є 30 книг, там плюс-мінус, які я хочу продати, віддати, це не означає, що я кудись маю йти. Ні, книги залишаються в моєму житті. Я купую, щось віддаю, щось мені дарують, щось я хочу подарувати. Ну, я думаю, що ви розумієте, що це такий кровообіг, це такий взагалі от рух безперервний. І тому тут нічого собі не надумуйте, не накручуйте, я залишаюсь, просто буду в своєму темпі працювати, в своїй швидкості. От, і дуже надіюсь, що ви мене підтримаєте в тому, щоб купити хоча б одну книжку. Це дуже для мене цінно.
Забула сказати, що кошти я збираю на певну свою мрію, тим паче, що мені захотілося звільнити полички і можна вбити одразу двох зайців, тому я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте.
Насправді, відразу дуже коротко, адже тільки що я розповідала вам на 5 хвилин, чому, як, що. Якщо певні книги залишаться, я їх віддам до бібліотеки, все як завжди, мені не проблема книги подарувати. Також тут будуть дві книги російською мовою, але вони від КСД. Просто я їх віддам буквально там за 30 гривень, будь ласка, заберіть від мене їх. Також тут буде дві, здається, книги від видавництв. Все ж таки, я ще думаю, чи виставити їх по мінімальній ціні, буквально там в половині, в 30%, чи віддати їх, подивлюсь ще, тут просто їх згадаю, але далі все подивимося, як буде. От тут є книги, які я не прочитала, просто перегоріла. Тут є книги, які я прочитала, вони мені не сподобались. Тут є книги, які я розпочинала читати, не змогла завершити. Тут є книги, які я прочитала, вони мені плюс-мінус сподобались, але я не хочу їх тримати в себе на поличках. Плюс ви знаєте, що я не тримаю в себе книги, які я не буду перечитувати. От, і також тут є певні книги-подарунки. Я дуже надіюсь, що ніхто не буде на мене ображатись, просто я так відчуваю. Я, можливо, віддам ці книги, так само подарую, як мені подарували. Ще подумаю, от просто я тут їх згадаю, а далі буду дивитися по ситуації, як все буде відбуватися. З приводу організації, покупок і так далі. Звісно ж, як завжди, я людина плани, людина організація. Я придумала зараз це зробити таким чином. Зараз я буду згадувати кожну книгу, розповідати плюс-мінус, буквально в двох словах, про що ця книга, її вам показувати, показувати стан, щоб ви розуміли, що це таке. Другий крок, якщо вам сподобалась якась книга, в описі до цього відео я залишу вам посилання на Актуальне в Інстаграмі, де буде кожна книга. Якщо в цьому актуальному книги немає, значить її купили. Там же будуть і всі ціни. Також я ціни продублюю в описі до цього відео. Якщо у вас раптом немає Інстаграму, welcome в мій Телеграм, де я також виставлю кожну книгу і підпишу їх все, щоб ви розуміли, щоб ви орієнтувалися. Якщо ж у вас раптом немає і телеграм-каналу, не страшно. Я залишаю свою пошту. Будь ласка, пишіть на неї, і я вам там швидко відповім, адже все бачу, все відслідковую, всім відповідаю. Отже, у нас є актуальне в Інстаграмі, зразу ви зможете на нього перейти, воно буде доступне в будь-який час, не лише 24 години, воно буде доступне постійно, доки я не продам, тире не віддам усі книги. Друге, телеграм-канал, третє, пошта. Я думаю, що ви всі розумієте. В коментарях до цього відео книги я не продаю. Тобто ви можете писати наявність, я вам відповім так чи ні, але продаж буде відбуватися саме в трьох соціальних мережах. Тому давайте розпочинати. У мене тут 30, здається, або 29, або 30 книг. Просто одразу у мене залишилось лише дві книжки від КСД. Це, здається, 21 рік. От коли вони ще випускали книги російською, серія називається «Жінка-міф». У мене тут є про Агату Крісті та Одрі Хепберн. Доволі таки цікаві штуки. Я читала колись про королеву Єлизавету, в принципі, систематизовано, все доступно, вони малесенькі. Як я сказала, віддаю там по 35 гривень, але усі ціни, знову ж таки, будуть в соціальних мережах, які я вказала. От, є в мене дві книжки, вони абсолютно нові, я їх не читала. От з 21-го року у мене і лежать, я дуже хочу позбутися їх. Я розумію, що в бібліотеку я їх не віддам, але раптом хтось читає російською, але від українського видавництва. Будь ласка, якщо ж ніхто їх не забере, просто віднесу на, знаєте, такі от є коробки в нас в Хмельницькому, де просто залишають люди книги. Просто туди їх і віддам. Також книга, яку я не можу продати на OLX, Джулія Стілс «Убивство за етикетом». Насправді це відносна новинка від КСД, вона випущена була відносно новинка в 23-му році, тобто півроку вже пройшло, але я її не дочитала просто через те, що це не моє, але вона досить таки цікава. Це четвірочка. От вона в мене в дуже хорошому стані, всі кутики рівні, все абсолютно, ну ви знаєте, як я читаю, я просто на тому помішана. Вона, до речі, ще, знаєте, так нормально не розкривається, просто через те, що я прочитала лише 60 сторінок. От така книжуля. Ми, до речі, дуже швидко йдемо. Далі, Джон Стейнбек «Грона гніву». Ну, звісно, Стейнбек мій улюблений, але все ж таки це видавництво Букшеф, Це їхня така серія класики. Я чому продаю цю книгу? Тому що в мене є в старішому оформленні від KM Books, і воно мені імпонує, тому що я його збираю. Так, я людина-фанатик, який буде збирати те, що колись вийшло, його важко знайти, воно коштує мільйон грошей або твоя печінка. Коротше, мені цікавіше займатися дрочерством, аніж просто взяти книгу, яка є майже у вільному доступі. Грона гніву, я її не читала, колись купувала на КСД, от рік тому, до речі, купувала на КСД. Ще доволі є цінник, видно, яка ціна була. Коротше, абсолютно новесечка просто, я ні разу її не відкрила, не читала, і тут є лясешка. Тому, якщо вам це актуально, автор достойний, один з моїх улюблених, до речі, хоч його читати досить таки важко. Книга, яка мені надійшла від видавництва «Милий морок». Не буду тут каверкати вам автора, тому що важко. Коротше, отака от симпатичненька, просто не моя історія. Вона так прочиталася, знаєте, але на один раз я не буду вам багато, близько, точніше, це перелистувати, адже це 18+, тому що тут є жорстоке поводження до тварин, людей і так далі. Взагалі є такі мерзенні речі. Ну, милий морок, назва говорить сама за себе. Тут пише 16+, я би поставила тут 18+. Навіть мені в мої 25 було читати її важко. Отака книжечка, ця під питанням, ну, я думаю, ви розумієте, я не буду говорити це кожного разу. Давайте одразу книга, яка мені надійшла разом до Милого мороку, це Кіндерланд Мавіл. Доволі таки цікава штука. Тут, до речі, про падіння Берлінського муру. І, знаєте, тут така стилізована мальовка, як... Боже, колись були такі етикеточки з Мікі Маусом, от я думаю, ви бачите стилізацію, мені імпонує це, але я її перечитувати не буду і в себе залишати також не хочу. От тому отака штука, пише 12+, в принципі, прикольна, прикольна річ, насправді вона мені сподобалась набагато більше за Милий морок. Також ви вже побачили, це «Колгосп тварин» від Джорджа Орвелла. Я не знаю, що вам сказати, я її купила і передумала читати зараз. Вона симпатичненька, вона з білими ілюстраціями, вона з білими ілюстраціями, з білими сторінками і з кольоровими такими ілюстраціями, але я просто зараз розумію, що я більше в інше вдарилась, і класика в ближчих півроку я це не буду читати, тому якщо захочу, перекуплю, нічого страшного. Рецепт ідеальної дружини, я її читала один раз, тут є мої замітки, помітки, є мої стікерочки. Якщо ви захочете купити цю книгу, я можу стікери зняти, в принципі, скажете, як вам буде комфортно. Ми читали цю книгу з книжковим клубом, в принципі, вона в мене в ідеальному стані. От, ну, 5 з мінусом просто через те, що тут Ну, трішечки погнувся, от ви бачите, корішок, але не критично, книга читається, вона не розвалюється. Ну, я думаю, що це просто мінімальне. Книга прикольна на четвірку, просто я її не буду перечитувати. Танці з кістками <laughs> Андрій Сем'янків. Я розумію, що не хочу, щоб ця книга була в мене. Я її прочитала минулого року, після чого, власне, після того марафону, де я читала 1000 сторінок за тиждень трилерів і детективів, я зрозуміла, що я зловила такий нечитун. Це одна з наймерзенніших книг, взагалі, яку я читала. Тому я не хочу, щоб вона в мене була на поличках. Зараз я більш про світле, от ви бачите, як я навіть одягнулася. Андрій Сем'янків дуже класна штука, просто. Вона, до речі, в ідеальному стані, в мене дивлячись на те, що я її прочитала, вона не розвалюється, тобто, ну, тут навіть кутики всі цілі. Якщо ви довго на моєму каналі, то ви знаєте, що я читаю книги дуже акуратно. От, ну тут трішечки щось, але це просто, ну, я б навіть не звернула на це увагу. Отака. Далі щось є дуже дивне. Симфонія Петриківського лісу, лірична трилогія Петро Сорока. От це щось максимально дивне, але мене підкупили оці ілюстрації, мене підкупили ця мальовка гелевою ручкою. Це просто дуже. Тут розповіді про ліс з такими от замальовками. Ну, коротше, це щось дуже симпатичне, це дуже таке, знаєте, я ще навіть подумаю, можливо, мені її залишити, але подивлюсь. Ну, вона, до речі, ще й не форматна. Щось симпатичне віддам буквально по символічній ціні. Хижі хроніки. Марина Шквиря – це як полюють, кохають та ворогують ведмеді, леви і вовки. Дуже цікава штука, але це нонфік, який я прочитала, дай Бог, прочитала раз. І, слава богам, не буду більше перечитувати просто через те, що мені цікавіше читати щось нове. От, я більше вірогідність того, що я перечитаю художку, аніж нонфік. От, я всі стікерочки познімала, вона в абсолютно хорошому, супер хорошому стані. Не дивлячись на те, що тут біла обкладинка, вона не має жодних натяків на пошкодження. Без коментарів, просто без коментарів. Єдине, що тут є от такий момент, але я її купила вже з цим дефектом. Я її прочитала там наскільки 200 сторінок, чи скільки я прочитала, але вона в дуже хорошому стані, просто, ну, вона навіть пахне ще. Так, це, до речі, який рік? Це, до речі, в нас 21 рік. От, тут 1340 сторінок.
Можливо, комусь. Кажіть. Далі книга, на яку всі полювали, «Чорні водяні лілії» від Мішеля Бюссі. В мене ще, до речі, в старому такому оформленні, в а-ля наполовину м'яка обкладинка. Це 19 рік, і в неї трішки пожовклі сторіночки. От, але стан хороший на четвірку. Просто я її таку купила, я її прочитала лише на 60 сторінок. От, якщо комусь, я знаю, що вона зараз є, до речі, в м'якій обкладинці, якщо комусь комфортніше ось так, до речі, вона тут оформлена доволі таки приємно, адже є ось такі от штучки, так, тут вона вдарена, от. Коротше, якщо раптом я зараз детективи не читаю. І, до речі, я її купила на OLX не за дурними коштами, я її купила за 90 гривень, мені якось так просто пощастило. Так, дві книжечки від Наталії Атамась «Пташина історія» та «Птахи в місті. Життя та виживання в бетонних джунглях». Я розумію, що мені зараз це не цікаво, я прочитала ось другу частину чомусь. 80 сторінок. Не моє. І я дуже хотіла пташину історію саме ось цю. Тут дуже гарна синичка, я її навіть не відкривала. Вона от тут має, бачите, такий згин, який повністю цілий, все прекрасно, всі кутики, ну, коротше, я думаю, ви розумієте. Це, знову ж таки, серія така ж, як і у «Хижих хроніках». Чисто символічно віддаю цю через те, що, боже, я дуже погана людина, тому що я продаю подарунки. Можливо, ні. Вона мені просто не сподобалась. Скажіть мені, я погана <laughs> людина чи ні? Так, Віолетта. Я вирішила не чіплятись настільки за історії. Я розумію, що я її не буду прочитувати. Я розумію, що я не хочу, щоб вони в мене лежали. В плані, по-перше, вони ще й оформлені зовсім по-різному. Ну, коротше, це ніби одна серія, але не серія і не автор, і ось ця просто вкладинка. Ну, тут ще симпатичненько. Коротше, я думаю, ви розумієте. Я трішки перегоріла Ісабель Альєнде через те, що вона так досить таки дивно, ну, взагалі, Анна Антоненко дивно видає книги. Далі серія доволі таки рідкісна. Це Елізабет Страут, Олівія Кіттередж та і знову Олівія. Це друга частина, це перша частина. Просто так вийшло, що вони в різних оформленнях. Це KM Books, значить, тут у нас 17 рік. Перша частина, до речі, це Пуліцерівська премія. І я її купила у Вінниці, якось просто випадково побачила і, в принципі, захотілося мені, вона коштувала аж 116 гривень. От, доволі таки рідкісна штука. До речі, я знаю, що з нею багато хто полює. І знову Олівія. Я спочатку купила цю книгу, пізніше побачила, що це має бути продовження, тут вже 21 рік. От, але знову ж таки купила за 175, не знаю, просто поманило мене. І раніше я свій якийсь стрес, і я просто, от, знаєте, компенсувала покупками і купувала, аби щось купити. Тут прикольненько, якщо ніхто не візьме, то я, можливо, залишу собі. Подивлюсь ще. Томас Ман. І він не один, до речі. Давайте я одразу покажу. Два Томаса Мана, чому б ні? Так, це німецький автор, я його продаю, ну, якщо ви не знаєте, я просто падка дуже на німецьких, на все, ну, коротше, німецьке, особливо в літературі. Це Будденброки ще й. Я так чекала, коли видадуть лабораторія ось цю серію. І я прочитала отут 70 сторінок. Зрозуміла, що новела це не моє. А чому вона має лежати? Скажіть мені хоча б одну причину, чому вона має лежати і займати місце, при тому, що вона в супер хорошому стані просто і може комусь принести більше задоволення, аніж мені. А збирати серію, аби зібрати, вибачте, це не про мене. Ми розпочинали читати її разом з Дашою. Даша змогла дочитати, я ні. От в мене навіть є пороги, які я собі відмітила, і я прочитала її аж наскільки. О, Боже, соромно. Я прочитала аж 82 сторінки. І Даша її ледь дочитала. Я розумію, що добре, що я її все ж таки не завершила. Це четвірка у неї. Я, в принципі, з Дашою маю один і той сам, дуже схожі смаки, коротше. От, якщо раптом комусь, то, будь ласка, я буду тільки вдячна, якщо ви її купите, якщо вам вона принесе більше задоволення, аніж мені. Під подушку чи під ялинку антропологічне дослідження свят від Дар'ї Анцибор. До речі, дуже хороша штука, я просто розумію, що я її не буду перечитувати. Вона, це знову таки нонфік, і він на один раз, але це дуже цікавий нонфік. Адже тут розповідається про різдвяні свята, про Миколая, про цього чортика, про Діда Мороза, Снігуроньку, звідки воно пішло, і, звісно ж, вплив Радянського Союзу на людство, як воно маніпулювало цими святами. От, коротше, в ідеальному стані я прочитала лише раз і залишаю посиланнячко на влог, де я трішки розповідала про цю книгу. Там ми подорожували до Дніпра автомобілем. А Різдво з червоним кардиналом Фенні Флег я прочитала непогано, дуже непогано навіть, вона в ідеальному стані, розумію просто, що не хочу, щоб вона в мене лежала. Знову ж таки, продовження в тему Різдва. Манга. Вітаємо в Кото-кафе Ікуе Айдзава. Одинарна така штучка, доволі таки мила, має ось такі ілюстрації. Я її прочитала, але це не один раз, це чисто фанатам котиків, це дуже мило. От, але я збираю зараз лише одну мангу, якщо забрати суперобкладинку, то буде ось така штучка.
Я зараз збираю лише одну мангу, це ательє чаклунських капелюхів. До речі, восьмий том в мене не прочитаний ще. Просто чекаю, коли вийде дев'ятий, щоб прочитати разом. Але, можливо, зірвусь якось і прочитаю. Наша ідея – це якісно, це цікаво. От, і, в принципі, тут дуже багато котиків. Тут котиків багато, які знайшли свої домівки, яких викинули і підібрали пізніше. Ну, коротше, тут таке кото-кафе, де багато котиків і власники цієї кафешки, вони дають новий притулок, новий дім котикам. Халед Госейні «Ловець повітряних зміїв». Я прочитала цю книжку, хороша. Насправді хороша, і я спочатку її не оцінила, але емоції мої зараз такі, що це на 4 з плюсом. Мені зайшла історія, до речі, тут дуже симпатичний форзац, класно так скомпонували доволі таки різні кольори. Доволі таки цікава книжка про афганських дітей, про еміграцію, про пошук себе, про втрату рідних, про трішки про кохання, більше про дружбу і про те, як є совість, так, але інколи вона покидає нас. От дуже цікава, до речі, штука. Якщо ви сумнівалися, чи брати чи ні, це ваш знак, що потрібно, можливо, не в мене, боже, це ваш знак, що потрібно її прочитати, як мінімум. Так, далі. Ви здивуєтесь, але перспектива української революції від Степана Бандери. Знову ж таки, це саме та категорія, ой, просто тут все в текст. Даша здивувалась, коли я показала, що я буду продавати цю книгу. Зараз в мене просто, знаєте, так тиша в голові, просто максимальна. Ця книга у мене асоціюється з дідусем. Мені важко тримати її на полицях, от, тим паче, що я її не прочитаю. Можливо, десь колись в старості, але якщо захочу в старості це прочитати, я це куплю. Зараз мені потрібно більше вільного місця. Також ось ця книга мене займає багато місця, просто через те, що вона мені не подобається. От зараз я розумію, що це трійка для мене. Ні. Я залишила її Щеголя, адже Щеголь – це просто вау. Маленький друг мені не зайшов. І тут, до речі, є помітки. Якщо бажаєте, я їх зніму. Знову ж таки, вона в хорошому стані, читалась один раз, без будь-яких пошкоджень, тобто корішок тут цілий, все ціле, кутики розкриваються, як завжди. Ну, я думаю, ви розумієте. Таємну історію я буду читати пізніше. От цю я не хочу, щоб вона була в мене, от серйозно. Вона мені приносить лише негативні думки. Навіщо таке в мене? Коротше, я не про це, аби просто залишити її. Абрикоси зацвітають уночі.
Я її прочитала доволі таки швидко. Купувала в Новомосковську Дніпропетровської області, коли ми там гуляли. І просто, це, знаєте, купила я через безісходність, як то кажуть. Просто тому, що потрібно було щось читати. Доволі таки щемка, хороша штука, я поставила їй четвірку. Це своєрідна література про війну в Донецьку. Це хороша книга як знайомство з воєнною літературою. От, просто без коментарів. І також уроки хімії. Вони мені сподобались. Бонні Гармус. В принципі, ця книга мені сподобалась набагато більше за що там, рецепти ідеальної дружини. Хороша книжка, але знову ж таки, я її не буду перечитувати. Сказати, що вона на один раз, ну ні, вона прикольна, так от, щоб ще раз, можливо, її перечитати. Але захочу перечитати, я її куплю. Знову ж таки, тримати її в себе, щоб тримати, ні. В принципі, це остання книжечка, яка була. Ось таке доволі таки коротке відео у нас вийшло. Кожна книга просто як от від душі відриваю. От, і насправді я хотіла би просто, щоб одна з них принесла вам більше емоцій, більше вражень, що вона вам сподобалась просто набагато більше, аніж сподобалась мені. Адже я все ж таки топлю за те, щоб книги були в задоволення, щоб це колекціонування книг було в задоволення. Тому якщо ви підтримаєте мене, мені буде надзвичайно приємно, адже ви допоможете моїй мрії збутись. А пізніше я вам розповім обов'язково, все розповім, все покажу, там просто вау. Я не люблю прогрівати аудиторію, але просто якщо я скажу, це може не здійснитись. Ну, я думаю, ви розумієте. В мене це якось так працює. Поки що ось так. Надіюсь, що нове відео буде вже зовсім скоро. Я дякую вам за перегляд. Не забувайте за актив, не забувайте за пальчик вверх. Це зараз дуже важливо. Для мене це, в принципі, важливо, для блогерів. Не забувайте їх підтримувати. Блогерів. Не забувайте їх підтримувати. А з вами була Катя Ельф. Я бажаю вам лише всього найкращого. Бережіть себе, рідних і Україну. Бувайте!